Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Опівночі окупанти з РСЗВ накрили Оріхів, зруйнували приміщення комунального підприємства і п'ятиповерховий будинок. Загалом за добу здійснили 5 авіаударів по Степногірську, Гуляйполю, Малій Токмачці та Левадному. Американські біолабораторії у центрі Запоріжжя ворог поширює черговий фейк про замасковані під приватні підприємства лабораторії, які буцімто працюють у середмісті Запоріжжя. За легендою пропагандонів, вони були створені ще у лютому 22-го року. Вочевидь, оркам таки дійсно треба боятися, скільки біокомах могли б зробити за 2 роки. Рашисти намагались штурмувати біля Малої Токмачки. Сили оборони відбили ворожу атаку. Тим часом у селі продовжується евакуація населення. Днями вивезли 7 людей, з них 5 похилого віку. На полігон до окупантів у Запорізькій області завітав пан HIMARS, передав касетні вітання рашистам. Кількість загиблих окупантів катастрофічна для підрозділу загарбників, передають в оперативному командуванні «Південь». Нарубав на 20 тисяч гривень біля села Зеленопілля Запорізької області працівники Держекоінспекції затримали чоловіка за вирубкою дерев. Йому загрожує штраф від 30 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тимчасове позбавлення права користування землею, якщо вона потрібна для будівництва фортифікації. Уряд погодив відповідний проєкт закону. Мова йде про ділянки, розташовані у районах, де необхідно терміново влаштувати укріплення для оборони держави. У програмі національного кешбеку вже беруть участь 34 місцевих виробника та 2 локальні торговельні мережі Запоріжжя. На місяць одному покупцеві може бути нараховано до 3 тисяч гривень кешбеку за купівлю українських товарів. За розрахунками експертів, до 40% коштів, витрачених на українські товари, повернеться податками до бюджету та буде спрямовано на потреби ЗСУ. На зрадника з Мелітополя Тараса Генова, як стверджує він сам, було скоєно замах. На жаль, невдалий. Тепер комуняка перебуває в одній з лікарень Криму. Звідти записав відеозвернення, в якому звинувачує команду президента України у нападі на нього. Кому ж, як не Зеленському, ліквідувати мелітопольського колобка? Нагадаємо, до цього колаборант закосився з іншою зрадницею Галій Данильченко. Майже 800 мільйонів гривень – сума порушень при закупівлях через систему «Prozorro» у Запорізькій області. Аудитори провели 320 перевірок, в 109 випадках виявили невідповідності. Розпочато 19 досудових розслідувань та вручено 9 повідомлень про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Цікава знахідка на острові Хортиця. З-під води на Старому Дніпрі дістали череп оленя благородного, ймовірно, йому більше 200 років, адже на Запоріжжі цей вид винищили ще у 19 сторіччі. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.